Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Канал швейний про те, як шити своїми руками для себе та для своїх близьких. Я впевнена, що будь-який фасон, який ви вже тільки забажаєте пошити, давно знятий. І є таке відео на каналі Плаття-терапія. Тож скористайтесь пошуком, який є в Ютубі. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, натискайте на дзвіночок поруч з підпискою, і вам будуть приходити повідомлення про вихід нових роликів на каналі Плаття-терапія. Не забувайте ставити ваші вподобайки та писати ваші коментарі під цим відео та під іншими відео. Отже, сьогодні у нас виріб спідничка. До нього в комплект з тої тканини, яка залишилась, я ще шила і кофтину, про неї ми потім поговоримо. Отже, таку спідницю ви можете виконати абсолютно з будь-якої тканини. Перевага в тому, що використавши, от, наприклад, для цієї спіднички знадобилось вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів тканини, і її вистачить фактично для будь-якого розміру. Ну, фактично для будь-якого. Якщо ваш об'єм грудей буде більше, ніж сто двадцять сантиметрів, тоді знадобиться вам тканинки в два рази більше. Чому саме об'єм грудей? Тому що об'єм талії в нас дорівнює об'єму грудей, оскільки ця спідниця без застібок, вона на еластичній гумці. Тому з легкістю надягається як через голову, так і через ноги, як ви бачите. Тому ми враховуємо об'єм грудей і довжину спіднички при е, пошиві цього виробу. Спідниця з розрізом. Розріз будете робити на свій смак, який вам дозволяє ваша совість. Тканина ця дуже тепла, вона пухнаста, в гусячу лапку. Гусяча лапка – це класика, її люблять дуже багато дизайнерів. У мене гусяча лапка така вишнево-бордова з чорним. Тканина пухнаста, і в неї також пухнастий виворіт, досить таки цупка, але м'якенька, ось така прям як твід, твідова. В інтернет-магазині Занна великий вибір таких теплих тканин, тому на будь-який смак ви знайдете собі тканинку. Тепер дивимось на спинку. На спинці є, як ви бачите, шов. Це ми кроїли тканину в зеркальному відображенні задля економії. І важливо також, якщо у вас буде вельвет, велюр чи оксамит, то такий фасон не підійде. Чому? Тому що ми тканину викладаємо в зеркальному відображенні, і якщо буде якийсь принт, направлення малюнку, ворсистість на тканині, в якої є також направленість, не така, як тут, тут така направленість, як фліс, хаотична. А якщо тканина чітко є із направленням малюнку чи ворсу, то так не підійде. Це ми так використовуємо для однотонних тканин без ворсу, без направлення малюнку і на тканинах, в яких немає такої якоїсь чіткої відображеності поверхні. Тому це також враховуйте. Як це перевірити? Берете шмат тканини, з якого плануєте пошити спідницю, підходите до зеркала, кладете на себе на одну сторону, потім перевертаєте на другу і дивитесь, чи змінився колір. Якщо колір змінився, тоді так кроїти не можна. Тоді вам потрібно дві довжини спіднички. Дуже простий фасон. Знадобиться гумка еластична для талії, тканина, ваші руки і швейна машинка. В мене шви виконані за допомогою оверлоку. Якщо його немає, без проблем впорається будь-яка побутова машина. Там є всі необхідні шви для того, щоб шити ось таку спідничку. Вона легка, проста в виконанні, підійде й до чобіт на осінньо-зимовий період. Якщо літом, то це кеди, кросівки, босоніжки, будь-що. Класика, тому що трапеція підходить абсолютно всім, видовжує силует і за рахунок розрізу ще може підкреслити ваші файні ніжки. Шити ви її будете, якщо ви новачок, ну кроїти будете десь, може, хвилинок двадцять, якщо будете переглядати це відео, будете робити паузи. Ну і зшивати тут взагалі нічого. Якщо це професіонал, то ви впораєтесь, ну, за півгодини це точно. Якщо новачок, знадобиться десь година, півтори години для ось такої дуже простої спідниці. Я не буду писати, що це спідниця за п'ять хвилин. Ні, це все дуже індивідуально і, звичайно, що для майстра з закритими очима ми це можемо зробити і за п'ять хвилин, і швидше. А якщо ви новачок і тільки починаєте свій швейний шлях, то така спідниця точно стане вам у нагоді, і вона не складна в пошиві.
Тепер ми подивимося на інший виріб, який шився в мене до цієї спіднички. Це кофтина. Це просто простий світшот, але тут є деякі нюанси і моменти. Виконаний він в стилі оверсайз, надягнений зараз на манекен сорок восьмого розміру, але він і на цей манекен, як ви бачите, вільний. Такий вільний стиль зараз в моді, популярний, актуальний. Під цю кофтину вона досить таки тепла, можна одягати сорочку, гольфик і цим виробом, скажімо так, забезпечити собі тепло в осінньо-зимовий період. Простий фасон. По базовій основі прибавка до об'єму грудей складає п'ятнадцять сантиметрів. Прибавка велика, тому що це оверсайз, це якщо шити по розміру. Базова основа ліфу на каналі є, вона є і українською, і е, ще знята була е, мовою е, сусідів, і ще був знятий прямий ефір. Тому ну, дуже багато інформації по базовій основі. Тож скористайтеся цими відео. Є нагрудна виточка, як ви бачите. Тепер ми поговоримо про обробку, тому що тут в нас просто кофтина, а основне, що привертає увагу до цього виробу, це саме елементи обробки ось саме цієї кофтини. Оскільки матеріал м'який, він нам дозволяє, ну, урізноманітнити дизайн цього виробу. Тож, дивимося, як виконані рукава. Щоб уже ви точно змогли для себе повторити, тут нема чого шити. Рукав підвернутий на три сантиметри, прострочений прямою строчкою. Оскільки нитка фактурна і досить таки рихленький матеріал, то вона провалюється в фактуру, як ви бачите, нічого складного. Тепер горловина викроєна по косій нитці. Ви вмієте таке робити, це та сама бейка, тільки тут ширина дванадцять сантиметрів. Склали навпіл і пришили по колу. Зараз я розв'яжу оці елементи декору. Це просто от, як гольф, тільки по косій нитці і досить таки широкий. І для того, щоб зробити оці елементи декору, ви також по косій ниточці шиєте два поясочки. Один пришиваєте з однієї сторони горловини, інший ми пришиваємо на шов. І потім цю горловинку отак заклали всередину і зав'язали. Все, кофтина в стилі Шанель готова. Низ, я зараз розкажу, як виконаний низ. Теж по косій нитці спочатку пришиваєте десь п'ять сантиметрів по ширині, як бейку, і просто складаєте її навпіл і строчите ще раз. Все, і виходить ось така об'ємний низ в стилі Шанель. Він триматиме форму, Він, як ви бачите, ось вільного прилягання все буде скрадувати, підійде під джинси, під будь-який виріб. І класно те, що під низ ви можете під цей виріб надягти е, сорочку, буде проглядати білий комірець і манжети, може бути гольфик, може бути додатково зав'язана якась хустка, може бути брошка в стилі Шанель, намисто, що завгодно. Прикрашайте на ваш смак і змінюйте цей виріб. Також, в залежності від кольору, буде мати зовсім інший вигляд. Від кольору, від тканини. Для такого виробу, як для спідниці, так і для цієї кофтини, підходить абсолютно будь-яка тканина. Будь-яка на ваш смак. Не обов'язково костюмна, можете навіть взяти трикотаж. Ось такий виріб або ж вироби для будь-якої пані, як для офісного працівника, так і для вчителя, для лікаря, для будь-кого, хто хоче мати гарний, пристойний та жіночний вигляд, тому що вироби досить таки скромненькі. Тепер ми ще поговоримо про спідничку на мені. Так, такий урок на каналі є, це також гусяча лапка, також мала назву костюмний твід, але він дуже відрізняється від оцього, що на манекені. Це зовсім різного типу тканини, хоча називались однаково. Отже, це тканина костюмної групи. <laughs> Ближче підійду, щоб видно було. Це тканина костюмної групи, як в стилі Шанель, майже пальтова, але трішки тонша, ніж пальтова, ось ця, з начісом. Спідничка, що на мені, виконана із тканини також з такою ж назвою, але це по факту трикотажна група. Такий урок на каналі є, спідничка з кишенями, з ось такими складочками, проста, також підійде будь-кому, ви можете змінювати довжину, робити її довшою і коротшою. І позаду можете додати собі шліцу. Теж урок шліци на каналі є. Ну що ж, не забувайте ставити ваші вподобайки, це дуже-дуже важливо. Та пишіть ваші коментарі. Я вам всім бажаю наснаги, музи, натхнення. І, як завжди, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. І я впевнена, точно знаю, що кожного разу у вас буде виходити все краще і краще. Будь-яка ваша помилка, велика чи маленька, це ваш досвід. Тому не треба плакати чи сумувати, якщо не вийшло з першого разу. Повірте мені, з мого власного досвіду, помилки будуть. І це нормально. Всі ми вчимося, вчимося кожного дня для того, щоб бути краще, для того, щоб робити краще і краще. Бажаю вам всім самого найкращого. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!
Сьогодні ми з вами будемо шити спідницю трапецію.
з розрізом. Таку спідницю я шила для нашої Юлі, вона була літня синього кольору. А сьогодні ми будемо з вами шити таку саму, тільки вже не літню, а теплу. Отже, в мене дуже цікава тканинка ось така, як байка, сорочкова, можна так сказати, що або ж костюмна, як твід, і вона з таким легким начісом. В принт гусяча лапка. Бордова з чорною гусячою лапкою. Ширина цього полотна складає метр п'ятдесят. Стандартна. Довжину для спіднички я взяла вісімдесят сім сантиметрів, близько дев'яноста. Це спідничка міді за коліно. Ширина, як ви бачите, метр п'ятдесят буде, в принципі, достатньо для будь-якого розміру. Якщо ж у вас, дівчатка, розмір, наприклад, обсяг талії більше, ніж сто двадцять сантиметрів, то тоді беріть дві довжини спіднички і так само ось розкладете на столі. Отже, що ми робимо? У нас дуже проста викрійка, простішої не буває. Це в нас задня частина спідниці, ось склали ось так. Можете лицем наверх, лицем всередину, як завгодно. Можна кроїти. Хтось дуже крепко переживає, що треба кроїти тільки лицем всередину. Ні. Ви маєте бачити всю тканину, робочу її поверхню. А робоча поверхня – це в нас лице. Отже, що ми робимо? Знімаємо свій обсяг талії, не талії, а обсяг грудей, тому що в нас спідничка на резиночці, обсяг грудей, весь обхват, так, і додаємо десять сантиметрів. Всі, я думаю, зможуть це, це зробити. Об'єм грудей плюс десять сантиметрів. І це число з прибавкою з оцею. Тобто, якщо об'єм грудей дев'яносто плюс десять буде сто, розділити на чотири буде двадцять п'ять. Ви берете своє число. Кожен шиє по своїм міркам. Мене не копіюйте, зайчики, берете свої мірки. І от тепер, дивіться, починаємо ми з спинки. Отут я відміряю це число. Враховуйте, що тут кромка, тому, ну, в принципі, можна отак. От, так, бачите? Тут воно вже ролі не... двадцять п'ять сантиметрів, ось я зробила відмітку з цієї сторони. І так само я роблю відмітку з цієї сторони. Ось. Бачите, двадцять п'ять. Тут у нас буде шов і тут у нас буде шов на розріз, тому це нормально. Тепер вам ось видно весь стіл. Від цієї точки до цієї проводимо лінію. Якщо такої довгої лінійки у вас немає, то беремо сантиметр отак і проводимо лінію.
Хто молодці? Ви молодці. Бачите, провели лінію. Таким чином, що ми зробили? В нас ось задня половина, ось передня. Малюнок має бути ось такий, не направлений. Також це не має бути вельвет чи велюр, тому що у вас будуть різні відтінки спіднички. Також враховуйте тканину, з якої шиєте. Дивіться, що ми зробили. Якщо б ми, наприклад, шили з вами просто спідницю, без отакого зеркального відображення, так ми отримали ширину низу п'ятдесят сантиметрів. А якщо б ми склали отак і кроїли, то ми отримали б четверту частину низу, бачите, тридцять шість сантиметрів. Бачите, за рахунок оцього зеркального відображення у нас вийшла велика е, ширина низу. Ріжемо по цій лінії. Вам все видно, що я роблю. Порізали по цій лінії. Тепер складаємо ось так. Ось так. Так. Ось. То в нас низ, це в нас ось лінія талії. Лінію талії обов'язково треба підмачулити трохи, бо ми ж з вами не плоскі, рівна тут бути не може. Що треба зробити? Давайте я до себе розверну, бо мені незручно. Що треба зробити? Дивіться, що ми робимо. Тут, де згин і де оця ось у нас кромка, що ми робимо? Ми беремо, забираємо чотири сантиметри і плавною лінією так виводимо сюди. чотири сантиметри і плавною лінією сюди. Я ріжу, вам все видно. Навіть якщо не видно, що там намальовано, вам видно, що я роблю. Так, ось. Тепер, що ми робимо? Ми рівняємо довжину спідниці. Чого? Бо все, що по трапеції, стало довше. Лінія. Всі ж в школі, я думаю, вчились, знають, що таке трикутник. Знають, що таке трикутник, так? Отже, що ми робимо? Руки циркулі в нас. Ми беремо оцю довжину по центру, яка в нас вийшла, а тут вийшов вісімдесят один сантиметр. І ми рухаємося по талії спіднички. Бачите, ось вісімдесят один. Ось в нас, ну давайте збоку, щоб вам було видніше. Ось, бачите, скільки в нас зайвого. вісімдесят один. вісімдесят один. Ось так. Оце все, ось о, що невігластво, бачите, тому що в нас довжина спідниці має бути однакова. Однакова, у нас ж вона по трапеції. Оце все невігластво ми зрізаємо, хвости оці. Вони нам ні до чого. Ну, якщо ви хочете хвостату спідницю, залишайте. Оце ми обрізаємо. І ще зараз самі себе провіримо, чи в нас все вийшло добре.
А як перевірити, я зараз показую. Все, оця викройка готова, ще зробимо розріз. От з вами вся спідниця. Отак ми кладемо, дивіться, за, за бік беремо і складаємо ось таким чином. І дивимося, чи нічого тут не вилазить. Якщо щось вилазить трохи, оце підрівнять. І по талії так само. Якщо щось вилазить, підрівняли. Ідеально. Ви молодці. Тепер ми беремо з вами передню частину. На спинці у нас шов, бо ми ж зекономили, ми ж кроїли таким чином, щоб у нас в зеркальному відображенні спідничка була, бачите? Так, ми беремо з вами передню частину спідниці і робимо наступний фокус. Розвертаємо лицем до себе, лицем на лице. Так, на лице. Розріз ми робимо тільки де, коли є шов. Ну, або робить обтачку, але з такою рихлою тканинкою це не ок, тому в нас тут буде шов. Де ж його робить цей шов? А дуже просто. Ми беремо отак от візуально, розділяємо всю нашу цю лінію на чотири частини. Ну, навіть на три. Давайте на три. Візуально на три. Да? Хтось буде ще сантиметр, оце ще почне считати. Ну, ось приблизно в мене виходить сімнадцять сантиметрів. Ви зрозуміли, що нам ось поділити на три. Тепер одну частину, ось на цій нозі, це лице спіднички, складаємо ось по цій лінії, так? Щоб також і внизу у нас вийшло розділення спіднички на три. Можете отак от скласти, щоб вам нічого там не рахувати. Да? Ось. Так, склали. І по цій лінії розрізали. По цій ось. Все, викройка готова. Щоб в нас і низ на три поділений був, і талія. Щоб симетрично було. Все. Викройка готова. Нам для талії потрібна буде резиночка. За резиночку розкажу потім. Тепер ми починаємо збирати нашу спідницю. Оскільки ми з вами оце розкроїли, так, бо нам же ж треба зробити розріз. Що ми робимо? Ми з вами обробляємо. Це передня частина спідниці. Оцей зріз обробляємо і оцей. На спинці ми просто докупи зшиваємо. Хочете, можете ще на спинці зробити розріз. Ну, я не думаю, що він там потрібен. Ми просто зшиваємо. Ось я складаю отак, щоб в мене було лице всередину. І просто зашиваю оцей шов.
Шиється добре ця тканинка на оверлоці. Якщо оверлоку у вас немає, допустимо, так, немає у вас оверлоку, то ви зшиваєте прямою строчкою спочатку, а оці зрізи, ну тут, оскільки кромка, то ви можете просто зшити прямою строчкою і розутюжити. Все, вам нічого більш не треба робити. Воно нічого розсипатися не буде. Я шию на оверлоці, хай буде красиво. Ну, в принципі, можете просто шити прямою строчкою. А якщо хочете обробити, шили прямою строчкою, ще й зігзагом оце обробили. Дивіться, як вам буде зручно. Так, зрозуміли, що зробити. Зашить тут, обробити цей і цей шов. Тепер складаємо лицем до лиця, і нам потрібно визначитися з розрізом. От яка у вас совість, скільки вам дозволяє совість, такий розріз і робіть. Підійдіть до зеркала і подивіться, зніміть висоту. Значить, мені моя совість дозволяє зробити ось тут десь приблизно сорок два сорок один сантиметр. Ось, бачите, місце. Ось. Тепер на одній стороні, ось ось сорок два сантиметри, бачите, відмітили, нам потрібно буде зашити доверху. Тут я не буду зашивати. Ось я булавочкою тут покажу вам. Звідси вверх зашиваємо прямою строчкою, відступаємо десь сантиметр. Але перед тим, як зашивати, ми з вами наклеїмо флізелінчик. Для чого ми це робимо? Тільки отут, десь участок сантиметрів десять. Для того, тому що тканина рихленька в нас, щоб не рвалося. І ми його наклеюємо отак з однієї сторони отут, і з іншої. Так. Спочатку наклеюємо флізелінчик, а потім зашиваємо прямою строчкою. Для того, щоб розріз отак трішечки далі навіть можете від розрізу. Отак десь наклеїти. На все, що не треба, буквально ось цей участок. Приклеїли і прострочили прямою строчкою. Тут обов'язково закріпка, можете декілька разів прострочити. Задню половину спіднички ви вже зашили. І шов заутюжили в одну чи в іншу сторону, запересували. Як ви бачите, прострочила пряму строчку ось тут, з однієї з іншої сторони в нас флізелін. Тепер ми розгортаємо. І що ми робимо? Ми запрасовуємо. Як ми запрасовуємо? На прасувальній дошці розгортаємо оцей шовчик, запрасовуємо. І в нас вже не зашито до кінця. І ось так, як дає лінія вниз, ми запрасовуємо одну і іншу сторону. А потім прямою строчкою зробите розріз. Просто обстрочите. Тут прострочите, тут і тут. Все. Можна це зробити і в кінці вже. Просто запрасувати треба прямо зараз. Після цього ми складаємо Лицем до лиця і зашиваємо бокові шви спіднички. Шви бокові спіднички прасуються в сторону спинки. Зашиваємо. Після того, як шов поутюжите спереду, цей і цей шовчик зашиваємо. Ну ось, спідничка зшита, низ обробите вже в самому кінці, як пришиєте резинку до талії. Поміряєте, впевнитесь, що низ не витягнувся, тому що ця тканина досить таки нестабільна. Коли ви її прасуєте, робіть це охайно, бо вона така трошки їздить, як твід. Так? Ну, можна, в принципі, і зараз. На оверлоці я е, підстрочу і потім просто заверну на три сантиметри. Отак це буде виглядати з вивороту. І підшию прямою строчкою. Тепер талія. Стосовно талії існує декілька варіантів. Якщо є оверлок, то всі пам'ятають плаття бохо, де я показувала, як резинку пришивають. Хто не пам'ятає, той хай подивиться те відео. Ще раз розказую, як можна зробити декілька варіантів. Значить, перший варіант. Це ми обробляємо оцей зріз з вами на оверлоці, підвертаємо на ширину резиночки і підшиваємо прямою строчкою, всередині заправляємо резинкою. Можна підвернути на пів сантиметра, підвернути на три сантиметра і прострочити прямою строчкою. Можна? Можна. І вставити всередину резинку. Без проблем. Як буду робити я? Значить, скільки треба резинки? Резинка чітко, чітко по обсягу вашої талії. Не більше. Так? Ось мені потрібно от стільки. <laughs> Ну, така ж уже в мене маленька талія, що ж я можу зробити? Так. От стільки мені потрібно. Ну, можна взяти трішечки більше, отак, хай буде з запасом. Резинку зшиваємо між собою, потім я на оверлоці її по колу пришиваю з вивороту. Підверну і прострочу ще раз прямою строчкою. Взагалі не проблема. Тобто, як я буду пришивати? Я зараз візьму з виворотньої сторони, пришию резинку по колу, ось тут оцей шов обробиться, і разом пришиється резинка. Ще раз, на промисловому оверлоці ніж не відключається, тому навіть якщо обріжеться, нічого страшного, не відключається на промисловому оверлоці ніж, немає потреби. Якщо ви переживаєте, що резинка обріжеться, щось там розсатається, я дуже роблю густий оверлок, в мене нічого не розсатується. Потім, після того, як я підшию, підверну і прошию ще прямою строчкою. Все, отака буде вигляд е, поясу на спідниці. За низ також вам розказала, що робити. Це дуже легко. Мільйон таких відео я вже зняла на каналі. І от як на оверлоці пришивати резинку, показано було в уроці плаття бохо, щоб я вже не повторювалася і не знімала вам одне й те саме. Це, повірте, одне й те саме. Ось такий простий спосіб.
Спідничка з розрізом, можете зробити його вище, хтось може зробити зовсім манюсінький. Так само цей розріз може бути ще й позаду чи в бокових швах, де забажаєте. В принципі, він от розріз у шві робимо ми таким способом. На цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки. Цю тканинку брала в Занні, дуже вам її рекомендую, вона дуже приємна на дотик, класна і тепленька. На осінь, на зиму дуже класний варіант. Різні є е, кольорові варіанти ось саме по цій тканинці, якщо бажаєте таку теплу спідничку. Всім вам цьомки-бомки, бережіть себе, до зустрічі і не забудьте поставити вподобайку. Бувайте здорові!